Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття розвиток мовлення плюс соціум і тема нашого заняття – види транспорту та його призначення. Дітки, давайте з вами подивимося на картинки і скажемо, що тут зображено. Це тролейбус, автобус, мікроавтобус, трамвай, метро, поїзд, автомобіль легковий, мотоцикл та автомобіль вантажний. Дітки, а як ми одним словом назовемо всі машини? Так, це транспорт. Ми всі з вами знаємо, що транспорт поділяється на види, залежно від його призначення, яке види транспорту ми знаємо. Є такий транспорт – наземний, водний, повітряний і підземний. Дітки, а давайте ми з вами поглянемо на картинки і скажемо, а який у нас тут є транспорт? Так, у нас тут підземний транспорт і наземний на картинках. Дітки, а тепер подумайте, на чому можна пересуватися містом, щоб перевозити велику кількість людей? Так, це тролейбус, автобус, мікроавтобус, трамвай, а також поїзд та метро. Дітки, а давайте з вами скажемо, а на чому можна перевозити декількох людей? Так, це автомобіль, мотоцикл. Дітки, а давайте з вами поміркуємо, а на чому ж можна перевозити вантаж? А вантаж можна перевозити на вантажному автомобілі. Дітки, а давайте з вами поміркуємо. А який транспорт у нас перевозить людей? Так, людей у нас перевозить пасажирський транспорт, а той транспорт, що перевозить вантажівки. Як він називається? Вантажний автомобіль. Тільки вантаж перевозить. А хто сидить за кермом транспорту? Так, водій. А як назвемо транспорт, що рухається по землі? Так, дітки, це наземний транспорт.
Дітки, а давайте з вами скажемо, а по чому рухається потяг? Так, по залізничним коліям, і тому цей транспорт називається залізничним. А що ще можна зарахувати до залізничного транспорту? Так, дітки, це метро, це підземний транспорт, він теж по коліям рухається. А хто керує потягом? Так, дітки, це машиніст. Дітки, а як ви гадаєте, а що ще допомагає швидко потрапити до іншої країни? Який транспорт? Так, дітки, це літак. А як ви гадаєте, а який це транспорт? Так, дітки, це повітряний транспорт. А ще що до нього відноситься? Ще гелікоптер. А який із цих двох видів повітряного транспорту є пасажирським? Так, дітки, це літак. Дітки, а як ви гадаєте, а де пасажири сідають у літаках? Так, це називається аеропорт. А скажіть, будь ласка, а хто керує літаком? Так, це пілот або льотчик. А на якому транспорті можна плити? По річці, морю, океану? Скажіть, будь ласка, дітки. Так, це водний транспорт. А давайте ми його назвемо. Це пасажирське судно, катер та човен. А як ви гадаєте, а де можна сісти на пасажирське судно або корабель? Так, дітки, у порту. А хто керує кораблем? Так, це капітан. Як називаємо цей вид транспорту? Так, це водний вид транспорту. Дітки, а давайте ще раз ми з вами роздивимося машини вантажівки та спеціального призначення. До вантажівок належить така вантажівка, така вантажівка, бетономішалка, самоскид, сміттєзбиральна машина, автоцистерна. До спеціального призначення належать такі машини, як швидка допомога та пожежна машина, а трактор – це самохідний вид транспорту. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!